Василь Перегінець – багатогранний митець, відомий як живописець і вітражист, автор і виконавець понад двадцяти проєктів оздоблення архітектурних об'єктів, зокрема розпису екстер'єру музею писанкового розпису, учасник багатьох всеукраїнських і міжнародних виставок. Роботи художника зберігаються в музейних і приватних збірках в Україні, Польщі, Німеччині, Франції та Китаї. Особливе місце в творчості митця посідає кераміка.
Це в мене друга виставка вже в Коломиї. Я першу робив в музеї, в Національному музеї. А сьогодні я привіз тільки кераміку. Там була кераміка, був живопис, а тут тільки кераміка. В даному випадку пласти, дві тарілки є, ну і скульптура. Кераміка різних напрямків, різних спрямувань. З одного боку, це своєрідний живопис, кераміка живопис, бо це, скажімо, я використовую дуже багато кольорів на, на пластах, на, на площинах.
Заслужений художник України Василь Дудка каже, що твори Василя Перегінця завжди оригінальні і несподівані.
Ми сьогодні приїхали на виставку в Писанку подивитися нові роботи, нові праці Василя Івановича Перегінця. Він нас завжди дивує такими новими знахідками, технологічними різними досягненнями. В нього такі дуже специфічні, особливі роботи. Я би сказав, що в нього такий симбіоз малярства, пластики і керамічних технологій.
Завідувачка кафедри образотворчого мистецтва Косівського державного інституту прикладного мистецтва каже, що вже багато років знає пана Василя, захоплюється його роботами.
Як бачимо, постійно працює творчо, про що засвідчують його е, такі систематично організовані е, персональні виставки. Нинішня виставка представляє його як майстра кераміки, адже це е, випускник відділу художньої кераміки Косівського технікуму тоді народних художніх промислів імені Касіяна і згодом Львівської академії, де так само навчався на кафедрі художньої кераміки.
Перебуваючи в безперервному мистецькому пошуку, пан Василь активно експериментує з матеріалами, творчо переосмислює різні теми й образи, точно рефлексує на трагічні події сьогодення, що знайшли відображення в серії декоративних пластів, очі війни, зранена душа, червоний півень війни, а скульптурний диптих «Життя триває» додає віри і надії в перемогу.
Тут не тільки мистецтво, але тут історія, тут філософія, тут надбання багатьох поколінь, які промовляють до нас окремими образами, символами, штрихами, манерою виразу і глибокою традицією, хоча абсолютно новітні, абсолютно, абсолютно модерні, сучасні роботи, які промовляють до нас мовою для нас, сучасників, дуже зрозумілою.
Відкриття виставки зібрало широке коло друзів та шанувальників творчості митця, а виставка в музеї триватиме впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».